На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться. Кличте його до хати, він вам буде співати коляду. Кличте його до хати, він вам буде співати коляду. А в печі пироги сиділи, та мої оченьки гляділи. Коцюбкою вигрібав, по єдному поїдав, наївся. Коцюбкою вигрібав, по єдному поїдав, наївся. Вже в печі пирогів не стало, він поліз на хату по сало, і салечка не дістав, і ребрину поламав, забився. І салечка не дістав, і ребрину поламав, забився.